Діти Ольги Луцик із села Крива навчаються у Грабівській гімназії. Жінка каже, зараз шкільний автобус не їздить, тож вона разом з іншими батьками почергово возить дітей до гімназії самостійно.
Школярик їздив, проблем не було, а цей рік таке ой. А що робити? Пішки дуже далеко йти. Так чергуємося з мамами. То я везу, то друга мама. Отаке. Угу. Чекаємо, надіємося, що щось буде ліпше.
Шкільний автобус у Грабові перестав курсувати на початку цього року. Після того, як Долинський район ліквідували як адміністративну одиницю, автобус перейшов у власність укрупненого Калуського району. Відтак громада користуватися ним не може, каже директор Грабівської гімназії Микола Лютак. За його словами, цим транспортом довозили на навчання п'ятьох дітей із сусіднього села Крива, у якому немає школи. Також автобусом їздили учні десятих-одинадцятих класів із Грабова до ліцею у Малій Турі.
Безумовно, важливий, дуже важливий, навіть Олімпіади. Буквально завтра конкурс Яцика, завтра Олімпіада. Дітей возимо, е, вчителі дають батькам гроші і на пальне, і батьки везуть дітей на Олімпіади. Автобус технічно справний, він готовий в будь-який момент перевозити дітей. Потрібно тільки дозвіл, оскільки у договорі прописано, що він не може їздити нікуди. Він повинен тут просто зберігатися.
Заступниця голови Долинської територіальної громади Алла Шевченко каже, зверталася у Калуську райдержадміністрацію з проханням передати у власність громади шкільні автобуси у селах Грабів та Оболоння, якими раніше користувалися учні місцевих шкіл. Однак в райдержадміністрації пропонують орендувати цей транспорт.
Звичайно, що Калуська адміністрація нам уже дев'ять місяців обіцяє, що от-от вони нам передадуть. У травні ми перерахували гроші для переоформлення автобусів. Тобто було сесійне рішення, і ми перерахували, вони нам сказали тисячу гривень для того, щоб пакет документів вони переоформили. Але на станом на сьогоднішній день ніяких рухів, ніяких зрушень ми не бачимо, ні ми, ні батьки, ні діти. Ми за свої автобуси, ну, нам прикро за це платити, брати в оренду, йти зараз на аукціон і через Прозоро оформляти оренду. Якось нелогічно виходить, за дев'ять місяців Калуська Р Д А не спромоглася звернутися в Кабінет міністрів для того, щоб була постанова про передачу даних автобусів.
Зважаючи на те, що зараз шкільні автобуси є державним майном, передати його у комунальну власність можуть лише за рішенням Кабміну. Райдержадміністрація не отримала необхідних документів від Долинської тергромади, щоб підготувати звернення до Кабміну, каже начальниця юридичного відділу Калуської райдержадміністрації Наталія Середюк.
Від органів місцевого самоврядування має бути прийняте рішення сесії сільської, міської, селищної ради про те, що вони беруть на себе, це прописано в законі, що вони беруть на себе зобов'язання Е, сто- е, використовувати зазначене майно за цільовим призначенням і е, е, беруть на себе ще зобов'язання, що дане майно вони не будуть відчужувати. Е, На сьогоднішній день рішення від, якщо вас цікавить тільки Долинська міська рада, від Долинської міської ради такого рішення не надійшло.
Алла Шевченко каже про те, що потрібно подати такий документ із райдержадміністрації, її не повідомляли. Однак, за її словами, ухвалити це рішення на сесії зможуть лише після того, як райдержадміністрація дасть згоду на передачу автобусів. Ілона Захарук, Ігор Попик. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.